Аварія на водоводі. На цих кадрах відзнято містянами на телефон. Бачимо потік води на дорозі. Порив труби стався ввечері 31 липня поблизу автозаправки. Без водопостачання залишилися кошари та дачні масиви. На ліквідацію наслідків аварії ремонтна бригада КП «Южводоканал» виїхала лише наступного ранку. Як пояснює Андрій Шестов, розпочати роботи раніше не могли через матеріал, з якого виготовлена труба.
Робота проводилась у, по-моєму, 21-му році. Це виконувала організація, яка здесь будує завод, і вона сама строїла цю ділянку водопроводу. Неякісно виконана робота підрядником. Муфта потекла. Сложності, тому і вчора ми не почали вже роботу, тому що було вже темно. І це така тонка ювелірна робота, що тільки при хорошому освіщенні треба виконувати.
Більш ніж півдня комунальникам потрібно було, щоб знайти на водоводі ділянку, звідки йде витік води. Лише тоді могли приступити до заміни муфти та зварювальних робіт.
З того, що влітку збільшиться навантаження на мережі, тому влітку більше аварій, ніж взимку.
Водопостачання відновили 2 серпня. Заповнення системи у садових товариствах відбуватиметься поступово.